Ми готуємося до опалювального сезону. Так, ми розуміємо, що він буде дуже і дуже важкий. Нам потрібно буде пройти цей опалювальний сезон на досить високому рівні, незважаючи на всі обстріли і незважаючи на всі руйнації, які є на сьогодні. Так, звісно, Харків не має власної генерації, бо всі ТЕЦи були розтрощені, всі трансформаторні підстанції були розтрощені. Ми заживлюємося від інших міст нашої України. Але ми працюємо для того, щоб ми могли надати всі послуги, комунальні послуги містянам. Це стосується і житлових будинків, і критичної інфраструктури. Над цим ми працюємо. Я не можу розкривати всі, знаєте, такі плани, які вони у нас є, але хочу сказати, що так, ми встановлюємо БМК, які будуть обслуговувати певні мікрорайони, встановлюємо когенераційні установки, газові турбини малої мощності для того, щоб ми мали можливості диференційованої системи тепла, водопостачання і, головне, енергопостачання. Так, не все, на жаль, залежить від нас, але ми працюємо для того, щоб опалювальний сезон пройти на високому рівні у місті Харків. Ми, як міська влада, будемо робити все можливе, іноді і неможливе, щоб Харків був з теплом, щоб Харків був з водою, Харків був з електропостачанням.